Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «Прапорщик», Січові Стрільці вісімдесят один. Ми на місці. Я нагадую, що е, з вчорашнього дня, тобто з двадцять четвертого грудня цього року і по п'ятнадцяте січня наступного року, у нас діє акція на певні товари в нашому магазині. Е, ось одна з рушниць помпових від турецького виробника Celik Arms, моделька називається TROJAN TAC чотири. От такий тактичний дробовик е, з сорок сьомим стволом, тобто довжина ствола сорок сім сантиметрів, хромований канал ствола, магазин на п'ять набоїв, тобто п'ять плюс один, механічні прицільні, приклад не телескопічний, але регульована щока, запобіжник як у МОСа зверху на ресівері, дуже зручна така цупка, прорезинена така софтач пістолетна рукоятка, він прикольний. Його загальна довжина сто чотири сантиметри, а вага його два вісімсот в неспорядженому стані. Він у нас в акції, дуже приємна ціна, тому приходьте і купуйте. До зустрічі!